Це снігова королева. <ріграє> Я б усе віддав за якусь пригоду. Це може бути небезпечно, Каю. Ого! Хто це? Це підійде ідеально. Я хочу до себе до, додому. Мамо та бабусю, я знаю напевне, що Каї ще живий. Його забрала снігова королева, і я його знайду. Люблю вас обох, Герда. Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі. Ай! Ох, Я в порядку. Я знаю, вистав. Ми не можемо здатися. З цим нахабним дівчиськом треба розібратися. Снігова королева